Всім привіт! Хочу розказати вам про свою неприємність, яка трапилась з моєю чорною перлиночкою. Подивіться, яка вона тепер стоїть. І якщо чесно, я не розумію ані причин цього, ані усвідомлюю наслідків поки що. Близько тижня тому я помітила, що все листя одночасно з нового визрівшого цього роста бульби пожовтіло, опало, як я до неї, а вона вкрилася такими страшними плямами, дуже-дуже некрасивими, несимпатичними. На початку я спробувала обробити її просто топсином, протигрибковим фунгіцидом, але побачила, що плям додається. І потім я згадала, що в мене є фізан, і їм обробила. Це протигрибковий, противірусний і антибактеріальний засіб. Поки що не можу сказати, що чи зупинилось це плямоутворення, чи ні, але вона така геть-геть некрасива. Заливу не було, не могло бути, бо я вже знизила суттєво полив у своїх морквинок, оскільки вони вже в стадію спокою входять всі. І, можливо, це наслідок якоїсь літньої спеки, такий віддалений, можливо, ще щось, однозначно якась інфекція. Тож, така у мене неприємність, буду спостерігати, поки що викидати в смітник я не поспішаю. У мене росте її малюсінька діточка з відпавшої бульбочки. Але, ну, звичайно, до такого розміру то нам ще рости і рости кілька років. Тож, я чекала на цвітіння цієї морквинки, а дочекалася отаких плям, <laughs> на жаль. Але нічого, будемо спостерігати. В кінці кінців на цьому світ не закінчується, трагедії з цього не роблю, це все досвід. Шкода, звичайно, бо багато праці, багато років догляду за нею. І мені просто цікаво, може в когось якісь будуть думки щодо цих плям. Я буду рада почути і буду вдячна, може, за якісь орієнтири, куди дивитися, що я, можливо, щось поза моєю увагою лишається. Щодо решти морквинок, клавезійка надуває бульбочки, бачите, такі хороші-хороші, але вони менші, аніж оці. Хоч як я дуже активно старалась поливати, я її дещо ще поливаю, тому що бачу, що листя зелене, не дещо, я ще її поливаю досить активно.
А якщо брати мої морквинки, це Taiwan Gold, то вона таки з'їдає стару бульбу і вже почала також відсушувати нижнє листя, це значить, вона входить в стадію спокою, але поки що морквиночка без руху, на відміну від моєї Wine Delight. А Wine Delight мене ось чим порадувала, є квітконосик уже. Він буде розвиватись потихеньку, він поки що один, я не бачу більше квітконосів. Ну, почекаємо, подивимось, теж дещо поливаю, бо бачу, що ось по цьому відсушеному листю на старих бульбах видно, що бульби старі підздулися, то її треба дещо підлити. Не скажу, що я сильно ізолюю цю рослину, але, звичайно, намагаюся, щоб вона, ну, стояла, не торкалася. В принципі, полив в неї завжди був окремий, щоб вона не торкалася інших рослинок. Ну, отакої. Отака в мене халепа <laughs> трапилась. А вам всім я щиро-щиро бажаю гарного настрою. Нехай ніякі негаразди не вибивають вас з колії. Це все лише досвід, і до цього потрібно відноситись філософськи. Гарного вам настрою, міцного здоров'я вам, міцного здоров'я вашим рослиночкам. Пока-пока!